День добрий.
Dzień dobry.
Короче, друзі, їдемо на природку. Їдемо сьогодні.
Відпочивати.
Да, загрузили в повний багажник. Якраз і машину протестуємо, який розход топлива, дизелю.
Короче, я мовчу, потому що я в такому напряжении, <laughs> якщо чесно.
Да, в напрузі, чесно, я теж в напрузі.
За шістсот метрів поверніть на з'їзд.
Короче, друзі, тест-драйв.
Наша перша заправка. Я нервую, це капець, мої руки трусяться. Тьома теж нервує, каже: "Назар, пошли со мною". Дизель. Тут, виходить, як це Маміра мене чує і почала нить. М, Сразу заправляєш, скільки тобі потрібно. А этот, а потім. А як тут понять, скільки тобі потрібно? Короче, не знаю. А потім ідеш платиш. Короче, не знаю. Воно пішло, пішло, пішло. Зло... Злоті, злоті. Там, наверное, кнопка на самом этом. На самой заправке.
Аня.
А!
Ага. Ото ж нижня літраж, да?
Да, да.
Жуть. Перша заправка.
А ти хоч виключить зможеш його?
Конечно, Сергей, сколько літрів?
Та я там. Ти ж.
Ти ж платиш за мене, чи що?
<laughs> Фу, воняє так.
Я думаю, тридцять зальєм, да?
Да, хватит, тридцять, тридцять хватит.
Чи двадцять п'ять?
Там кнопка на самому этом, да? Хватит, Тём. Досить.
Все.
Там кнопка на самом пистолете.
А я даже не знаю, скільки тут бак.
На самом пистолете кнопка, да?
Да, да, Сергеевна, да. Все, только яка разница, тут два дизеля, чуєш?
Здрасте, я откуда знаю, яка.
Ну я чорний залив. Зараз Назар піде, скаже, на якої ми колонки, бо я ж не можу.
Друга, друга, колонка два. Колонка не знаю, як буде, а два буде, так і буде два.
Да?
Да. Карточку взяв?
Да. Надо було бензином заправляти, він дешевше.
А, ха-ха-ха. <laughs> Ідуть. Я так поняла, в них все вийшло. Гроші заплатить получилось, да? Сідай, пристягуйся.
Короче, двадцять вісім літрів, да, було?
Да.
сто дев'яносто злотих, тисяча дев'ятсот гривень.
Да, поїхали. Пристягуйтесь, хлопці.
Що, не дзвонив до мене ніхто?
Ні.
Начальника.
Там легко все, так?
Да.
Так, папа сам даже сказал.
Да?
Конечно, я говорю, так, ми з України.
I am.
Є скидки для багатодітних? Нема, кажуть. Прикольно, да?
Да. <laughs> Ми потрапили в казку. Ліс, знову ліс, да? Так гарно.
О, тут вообще. У нас, правда, ще лобовуха не вимита.
Ну, яка єсть, а ну так.
А, це дуже.
Чоловік, у якого ми купували автомобіль, він живе прямо в лісі, будинок у нього.
Угу.
Я кажу, так а що там з грибами? Він каже, чесно, ніколи не збирав, а це, каже, на днях просто вийшли з жінкою прогулятися, каже, два дня був вихідний. Каже, є, назбирали, да.
Є гриби.
Каже, ти що, клас? Ну диви, яка сказка, воно, ти що? Ай-яй-яй, да?
Угу. Краса.
Краса, просто краса. В якомусь місці зупинилися, чи село, чи місце, тут Бєдрьонка. Зараз купимо перекус якийсь, да? В дорогу, бо вже проголодалися. Сюди назад. Ось як ми запакувалися, і коляска, і палатку взяли. Не знаю, якщо буде час, подивимося, то, що ми покупали в Кауфленді. Так. Короче, купили пончики, шмончики, напитки. В дорогу все кабаноси, це туди. І эти наггетси взяли, тоже туди.
Папа, ти чуть не Мироні.
Ні, я ж...
Купили перекус. Ка...
Гидота.
Гедота, каже. Кабаносі веганське. Одні семечки жуєш ото. Там прямо, да?
Да, фу, ти що таке?
Аж розпадається в роті. Як можна таке їсти?
А у вас не веганське?
Веганське.
Тоже.
Марік, ти ж у нас вроді як веганом колись був, ні?
Я вже не веган.
<laughs> Давай махнемся, Назар.
Не, у них тоже веганские.
Не, у них с мясом.
А-а, у нас веганське.
Не.
Тоже?
Просто це веганське з якимись злаками, а там веганське без злаков.
Назар, ну ти ж поляк, ти ж вмієш читати. Ну що ти?
Ну я не побачив, ти так взяв.
А якщо з зелененьким, це чаще всего веганське.
Ну я не веган.
Я теж.
Хай вегани самі їдять свої веганські колбаски. Їх невозможно їсти.
Ну, як ж сильно проголодаємося, то <clears throat> поїмо.
Не проголодаємося. Короче, я домовився, ми з Селюхою попливемо разом.
Ага.
Зараз вони поміняють одномісну кияку на двохмісну.
Ага.
І я попливу. Ми будемо десь дві години плити.
Ну, так а може нам хоть палатку от солнца просто?
Вот туда, сейчас за вот это, за вот цю беседку можна вот там разлаживать лагерь.
От ви сейчас винесете хоча
А ви тут поки гуляєте.
Папа, а тут можна просто плавати?
б його. Плавать в річку.
Ну це ми потім прийдемо, тут течення велике дуже. Біля річки. А.
А можна площадку?
Що? Ну, конечно, можна. Ось це така річка. Тут течія така, бачите, друзі. Ого, вода прозора, просто прозора вода.
Та ти шо? Друзі, ви бачите, наскільки прозора вода? І оце ми так будемо по цій річці плить. Якось так. Ну, спробую. Я хотів з хлопцями, вони не хочуть. Начальника привіт. <laughs> Сьогодні начальник покаже, як він вміє готувати плов, ребят.
А я думала, что вы не поняли.
Да? Е, називається е, копчений плов. Він пообіцяв приготувати копчений плов. Це мені лівчик уже видали, щоб я не утонув. Чуєш, ну він якось ще должен отак пристегиватися. Серйозно, ну він спаде з мене отак, якщо я буду тонути. <laughs> Теді, кстати, теж буде плить. Це Олега песик. Красавчик такий вообще, друзі.
В общем, Тьома вирішив плить, одів спасательный жилет. Тьома, а камеру ти взяв?
Да.
З боксом?
Камеру взяв, труси одів, все хорошо.
Все хорошо?
Да.
Памперс там, все нормально?
Памперси взяв, все. Лівчик видали.
Хорошо. Довго? А ви будете довго плавати?
Дві години. Так що там їжу беріть, ключі у тебе.
Дві години? Ага, все, давайте. До встречи.
Нас везуть уже на базу. Жилети видали, все видали. Памперси теж видали.
Czy macie jakąś informację przed, z lewej strony wcześniej?
Ще, друзі, вигрузка. Чи наш маршрут десять кілометрів. Будемо плити десять кілометрів. Як я узнав, чуть сознання не потеряв. Тормозок не взяв. Я кажу, б знав би, що десять кілометрів, я б і мангал би з собою взяв. Ми ще й воду забули взяти. Зараз нарвемо яких-то листочків, щоб в дорогі <laughs> їсти хоч що-небудь. Чи ж ось нарвемо квітів. А Олег каже, скільки тут самий длинний маршрут?
E, mały będzie bagaż dla niego.
восемь суток. Ого, вісім діб.
E, teraz co, chcecie pagaje czy
Ви представляєте?
te czerwone?
Ну, у нас десять кілометрів. Почнемо десять, сподобається, приїдемо ще.
E, to macie dwa do tego. To krótki S M S, że żeście skończyli spływ, tak? Tam do Damiana napisać S M S-a, dobra? A ten przelew mu zrobiłeś? Dobra, okej.
А где другие?
Мої хлопці там тебе ждуть, зараз ми припливемо. Чуєш, Олег каже, два часа. Та ми десять кілометрів будемо два дня плить, Олег.
No to miłego spływu życzę.
Ух, ну така важкенька. Оце такий човен великий. Кияки. Опа, все.
Я буду водить.
А тих людей, виходить, везуть уже на іншу локацію. У нас найкоротший маршрут, да, Олег? Ага. Отак, да? Даня, отходь. Отходь, отходь, отходь. Отходь.
Капец, какая лодка.
Опа. Слухай, ну вода прозора тут. Вообще. Мою лодку несе мій начальник. <laughs> Чуж, ну якраз би мангал отак і вліз би.
Мы сейчас перевернемся.
Та ні-ні-ні, нормально, не бійтесь.
И что, я еще
Все, давайте, Олег, даю вам фору. <laughs> Две минуты даю вам, я... Я за... Все, я сам уже очкую, короче, ребят. У них, короче, лодка хоть большая, широка, а у нас вона вообще заузька така, ну. Де мені лучше, Олег, вперед или назад сісти?
Кто опытный, тот сзади. Неопытный спереди.
Ну, я вообще неопытный. Даня, не шевелись, блин. В общем, друзі, ми вже пливемо. <laughs> Не, ну прикольна тема, да?
Ну?
Ще треба привикнути, конечно. По течению. Пішли. Красота. Ти що? А я не хотів.
Зря.
Чуєш? Так ти, походу, сам можеш гребсти. Деякі дерева гарні.
десять километров.
Ну. Тут треба просто контролювати вліво-вправо і все. Ти що?
Ну, які водоросли.
Да, і водичка така гарна вообще.
Вода прозрачна. Чистенька.
Обалдеть. Ну такий блог буде і самому цікаво подивитись.
Конечно, я сразу. Опа.
Що таке?
Коряга якась.
Ага, да, кстати, тут. Так, вирулюй, вирулюй. Ай, блин, Илюха, что ты чудишь, блин? Ты что, я не могу, я... Ребята, сейчас перевернемся, блин. А! Ты что? Ой, я не могу встать. У.
А хлопці вже в гамаках усьо. Короче, сразу у нас було в планах, що ми не пливемо. Ми залишаємося тут, поставимо палатку, <clears throat> відпочинемо, бо плити їм дві години. Ну там, я не знаю, як вони там пливуть. Ну, Тьома познімаєш, може. О, перший пішов, шльопнувся вже. І цей. І Тьома повинен був тут залишитись. Ми повинні були готувати, може, їжу яку. Каже, ми будемо готувати плов, а Олег з сім'єю хай пливе. Ну, вирішили плити. Вирішили, Тьома вирішив поплити з ними. Хлопці не захотіли наші. Ось така річушка. Течія така нормальна тут. Щас так, щоб... Хлопці хотіли покупатися, ну, напевно, тут не, мені здається, тут не можна купатись. Течія така. І, ну, хіба що ноги помочить ось тут. Ось тут. А ну, щас я вам скажу, холодна чи ні. Головне, не клюнуть туди.
Таке, як і море вчора було. Таке саме. Ну, гарненько тут. Так тихо-тихо. Мені здається, зараз будуть вони тут пропливати, бо дві каяки пропливали тут.
А ти бачиш? Воно як островок, його можна з двох сторон оплить. Ой-ой-ой, ну ти шо? Ну тут щуки должно бути.
Ну вообще класс, да.
По-любому. Все, ми вас уже наздогнали.
Интересно. Ось дерево лежить чи що це?
Да.
Ні.
Ні? Чи то?
Ні, це пісок.
Ну щось схоже таке. Ти шо, краєвид який гарний. Ох. Бач, прикольно, що можна всю родину, да, даже пса з собою взяти. Песика.
О!
Ага, бабочки. У-у-у! У-у! Ой-ой-ой! Сейчас буде Д Т П!
На таран! Капец.
Гребить давайте!
Водорослей.
Ти шо? Ну тут вообще гарно, да?
Да.
Бач, а хлопці мої не захотіли.
Зря. Но потом сами захотят.
Зря, да. Ну вони в морі ж плавали на парусниках, то там такі волни були, що вони.
Угу.
Короче.
Ну, страшно.
Да, страховуємо. Все, хорош, хорош, ти що, камеру? Намочиш камеру, дядя Ле.
Так, на телефон воду сует. Так, покажи, как снимать видео надо. Воду, камеру.
Так це ж айфон. Це ж айфон. А, вона хоче новий айфон.
Ну да. О!
Дивись, дивись.
О, качечки!
Та ти шо?
Даша! Даша!
Привіт! Привіт, качухи!
Да! Качечки!
Привіт! Я ваша мама.
А, ну, ну, смотри, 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 Тёма. Смотри.
Та ти що, за нами пливуть, ти бач?
Впереди нас.
І впереді я бачу. Ну ці за нами прям пливуть, ти що, така краса. Привіт, привіт, подруга.
Провожаю.
Ну. Вони думають, що я їхня мама. Ну тут так глибоковато. А ну, веслом достанем? Да, достанем. Десь по пояс, може, трішки більше.
І це дача, бач. І лодки у людей, все тут, прикинь.
Вообще класс. Воно.
Це що, клас.
А гамак усе висит, блин.
Ну, обалдеть. Супер. Просто супер. Ого! Оце ми именно. Ти що тут течение? Тут уже страхова.
Уже очень.
Да. Кстати, там, где наша база, там же ж тоже таке течение, ты понял?
Ну, это до самой базы будет?
Ого. А?
До самой базы будет такое?
Ну, я не знаю, наверное, да. А може і ні, може вона сейчас успокоїться.
А, кстати, нормально более-менее.
Да, хар... Ну прикольно, да, вообще так?
Ну, то сразу же.
Да еще один мост. Це ми, короче, тут именно. Чуєш, а наші, да, отстали з- зовсім. Давай, може, отут припаркуємося, зараз почекаємо їх.
Ну, вот там?
Біля цього домика, да.
Ну да.
Прям за нього зараз притримаємося.
Так подождем.
Можна і позвонити, у них там все нормально. Ну тут уже проти течения ми не попливемо, конечно.
Та ну там сильно буде.
Красота. Ну. <laughs> Короче, Даша гребе, а Олег відпочиває.
Настоящий.
Ну. Олег, іди до нас.
Сейчас подплыву.
Даша, давай гриби. Давай. Будеш нас всіх катати. Отак надо, бачили? Все. На буксир, нас взяли на буксир.
Красотка. Надо піти мамі купальник вдіть, щоб хоч позагорать тут.
Тут можно за...
А чо не можна? Загорать можна. Я ж не гола. Марк побачив маленьких рибок. Вода, звісно, прозора. Видно, видно їх, видно. Вода прозора.
Видишь, большая рыба.
Не бачу велику.
Ай.
Маленьких бачу.
Вот, бачишь?
Да, величеньку бачу.
Давай я сейчас возьму ее рукой.
Да ти не словиш її рукою. Просто н- небо видно в цьому, в воді, і рибу погано видно. То треба цією камерою, що у нас, м, що можна під воду. Пливуть, боже, дві години ми їх чекали.
Чому так довго?
<laughs>
Он уже, ну, автоматики не работают.
Я не поняла, чи що ти вообще веслами там ма- махаєш веслами чи ні?
Що ти кажеш?
Ти веслами махаєш, чи ти тільки...
Да. Що, ви скучали чи ні?
Чому так довго?
М, А ви що? А ви далі пливете?
А?
А ви далі пливете?
Ні, ми приплили.
А що, всі туди пливуть далі?
Ні, у нас маршрут десять кілометрів.
Що, серйозно?
Я голодний, їсти хочу, воду не взяли, Сергій. Блин. Щоб я ще оце согласився з тобою десь їхати, віддихати, а не Сергій. Тормозка нема, нічого нема.
За, зато нам, знаєш, як тут сумно було.
Сумно? Два, дві години, да, десь було?
Да. Ровно дві.
Ровно дві.
Ні, навіть я вам скажу.
Сейчас будемо готувати зато. О, Назар, а ну потягуй, потягуй.
Е, якщо чесно, два двадцять п'ять з того моменту, як ви виїхали отсюда.
Ага. Сейчас будемо
Дві години двадцять п'ять.
Ну сколько, мы минут пятнадцать їхали на машині.
готувати, все буде класно.
Ну, я ж кажу, о, телефон.
Да, ми хвилин п'ятнадцять десь їхали на автомобілі. Назар, телефон, ну, лучше тримати, біля води не тримати.
Та я буду тримати, що.